І хай тече правосуддя, немов та вода, справедливість, як сильний потік. Північним племенам Ізраїлю за часів Амоса здавалося, що вони робили все правильно, вони приносили жертву Богу і були точними у своїх релігійних спостереженнях. І все ж книга Амоса написана для них як попередження. Попередження про те, що їх спіткає знищення, якщо вони відмовляться змінитися. Чому? Тому що вони знехтували справжньою любов'ю до Бога і поклонінням Йому. Хоча вони робили багато правильних речей, те, чого вони не робили, викликало гнів Бога. Вони не дбали про бідних і нужденних. Вони відвернули очі від несправедливості. Багато хто звертався до ідолів за допомогою та молитвою. Через Амоса Бог сказав ізраїльському народу, що бути праведним внутрішньо так само важливо, як і зовні. Ми не можемо сказати, що любимо Бога та інших, якщо не допомагаємо людям, яким в наших силах допомогти. Як сказано в Якова 1:27, правдива релігія включає допомогу сиротам, вдовам і тим, хто в біді. Далі Яків пише, що віра без діл є мертвою. Одним словом, віра – це і віра в Господа, і виконання того, що Він сказав нам робити. Витратьте трохи часу на роздуми про власне життя. Скільки часу ви приділяєте власній духовності, а скільки служінню іншим? Як ви можете почати робити кроки до служіння у своїй церкві, у своєму районі чи школі, чи допомогти тим, хто цього потребує? Усе це є способами, якими наша віра стає повною в Христі, коли ми слідуємо за Ним. Амінь.